Наш медіапартнер Світловодськ.com.ua. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Оці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, незрадливо.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, мов гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо влине мова у політ.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ. Яка краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Серпень нам дарує
Незабутні миті.
Стяги українські в сонячній блакиті.
Майорять крилато на держави свято.
Приїжджайте, друзі, з нами святкувати!